В Україні змінили правила вручення бойових повісток. Тепер їх можуть надсилати рекомендованим листом із повідомленням про вручення. І навіть якщо ви не отримали повістку, вона все одно вважається врученою. Що це означає на практиці? Чи можуть вас притягнути до кримінальної відповідальності, навіть якщо ви нічого не підписували? І які реальні ризики тепер для військовозобов'язаних? Сьогодні я розберу всі деталі цих змін, покажу, що говорить судова практика, і дам поради, як захистити себе від проблем. Постанова Кабміну дозволяє надсилати повістки поштою. Це означає, що якщо ви зареєстровані за однією адресою, але фактично живете в іншому місті, ви навіть можете не знати, що на вас чекають у Т Ц К. І найголовніше, навіть ненадходження повістки не звільняє від відповідальності. Чесно скажу, це виглядає як пастка, бо не всі регулярно перевіряють пошту або повідомляють про зміну місця проживання, а це вже юридичний ризик. За статтею триста тридцять шість ка ка у кримінальна відповідальність за ухилення настає лише тоді, коли доведено умисел. Тобто, якщо ви свідомо знали про виклик і вирішили ігнорувати. Судова практика показує, відмовився підписати повістку, не з'явився без поважних причин, це вже аргументи для обвинувачення. Але якщо ви можете довести, що повістка не дійшла, або у вас була хвороба чи інша причина, шанс уникнути відповідальності є. Головне – документи і докази. Повістки можуть надсилати лише тим, хто пройшов В Л К і визнаний придатним. Якщо у вас є підстави для відстрочки, оформлюйте її офіційно. Це не формальність, а ваш захист. Я знаю випадки, коли людина мала медичні проблеми, але не подала документи і потрапила у списки на мобілізацію, а потім доводила свою непридатність уже в суді. Це складніше і стресовіше, краще діяти наперед. Якщо ви не з'являєтеся без поважних причин, Т Ц К може передати справу до поліції. Після цього відкривають кримінальне провадження і навіть оголошують у розшук. Це вже не адміністративна відповідальність, а повноцінний кримінальний процес. Я не лякаю, я цитую практику. У дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках були десятки справ, де людей засуджували саме за ігнорування викликів. І навіть якщо ви не бачили повістку, суд може трактувати це як непрямий умисел.
Перше, перевіряйте свою пошту і вчасно оновлюйте адресу в реєстрах. Друге, якщо є підстави для відстрочки, оформлюйте її документально. Третє, у разі спірних ситуацій одразу звертайтесь до юриста. Це прості речі, але вони реально рятують від проблем, бо зараз відповідальність зростає, і будь-яка помилка може дорого коштувати. Нові правила вручення повісток – ну, це сигнал. Держава посилює контроль. Але знати свої права і діяти грамотно – це ваш найкращий захист. Підписуйтесь на канал «Социалка», тут ми пояснюємо складні речі простою мовою. І напишіть у коментарях, чи отримували ви повістки поштою і як це виглядає на практиці. Поділимося досвідом і допоможемо одне одному.